Вечір пам'яті заслуженого працівника культури України, почесного громадянина Херсона Семена Ривкіна традиційно пройшов у палаці дитячої та юнацької творчості. Вшанувати його пам'ять прийшли друзі, колеги та учні майстра.
Семен Николаевич был необыкновенно энергичным, оптимистичным, жизнерадостным человеком с великолепным чувством юмора, который любил жизнь, свою работу, работу с детьми, музыку, джаз, свое дело.
Семен Миколайович – це легенда Херсона, педагог від Бога. Він виховав не одне покоління музикантів. Сергій Горовий, професор Донецької філармонії, Віталій Шаповаленко, викладач Херсонського музичного училища, керівник Херсонського джазового бенду, Сергій Череватенко, соліст Київської національної філармонії, і це лише частина його славетних учнів. У концертній програмі брали участь різні музиканти, та візитною карткою став гурт «Діксиленд», який підкорив не лише Україну, а й зарубіжжя. Семен Ривкін вважав, тільки бажання і колосальна праця дитини можуть привести до успіху. Тому він дарував себе учням всього без залишку. Його частинка залишилася в кожному з них. Багатьом, без перебільшень, він дав путівку в життя. Діти були з різних сімей, часом навіть з неблагополучних. Зараз багато хто з них відточують свою майстерність у музичних училищах, консерваторіях, роблять кар'єру за кордоном.
Семен Николаевич нашел во мне потенциал, талант, развил его и дал мне возможность быть музыкантом, творить музыку и дарить ее людям.
Я думаю, что кем-то бы стал, но жизнь уже была бы не такой яркой и интересной. Конечно, ну как, я бы нашел какие-то варианты, но это счастье повстречать было такого человека, как он. Вот, и у меня очень хорошие друзья. Благодаря Семену Николаевичу я повстречал многих хороших людей и музыкантов. Вот, и встречаю благодаря музыке, благодаря всему тому, чему он меня научил. А он меня научил прежде всего любить свое дело и трудиться. Вот за это я ему благодарен очень сильно.
Семен Ривкін казав, сенс життя в тому, щоб прожити його гідно, спостерігати прекрасні плоди своєї праці, щоб те, що ти зробив, після тебе залишилося і тривало. Маестро, видатний педагог, прожив його саме так, залишивши по собі справжній скарб талановитих послідовників та їх вічну вдячність.